Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Тітаренко Олександр, радий вітати всіх тих, хто завітав до нас на YouTube канал вперше, всіх наших підписників. Друзі, сьогодні у нас по графіку черговий робочий день, як і завжди, плідно попрацюємо, обговоримо разом з вами дуже важливі теми у галузі свинарства. Тому по уже давно започаткованій традиції попрошу вас підтримати нас вподобайкою, залишайтеся з нами, ну а ми вирушаємо працювати. Відразу ж, друзі, до робочих процесів. Чергову свинку помістили у станок для опоросу. Якраз от чому вирішив зупинитися на цьому, тому що дуже-дуже багато питань з'являється з приводу того, скільки разів на рік і взагалі як я прибираю родільне відділення, як готую його якраз от під розміщення свиноматок. Друзі, ну, можна так сказати, моє родільне відділення, воно відносно в якійсь мірі примітивне. До супер надсучасних технологій нам ще працювати і працювати, але тим не менше для якогось мінімального комфорту ми всі умови собі створили. Значить, щодо мийок і ну, от такого от роду прибирань на господарстві, воно у мене відсутнє, так як щільових підлог у мене немає. Помити все, продезінфікувати відповідним чином, ну, можливості також немає, тому що якщо ми будемо проводити мийки керхерами, волога буде стояти тут страшенна, ну, води буде дуже-дуже величезна кількість, тому якраз от собі цього ми дозволити не можемо. Хоча б якраз от в ідеалі це би був максимально ідеальний варіант. Що ж я роблю і як я проводжу прибирання і дезінфекції? Після того, як попередній виводок із свинкою, яка знаходилася у нашому станку для опоросу і боксі для опоросу, відпоросилася, догодували і відлучили ми поголів'я. Свинка, відповідно, прибирається із станка для опоросу і бокса, поросятка відлучаються в окремий станочок. Ця от малеча якраз от сьогодні також займаємося і відлучкою. Ну, і вже потім ретельно вигрібається, вимітається сам бокс, де в нас знаходиться свиноматка і в послідуючому поросятка. Ну а уже потім все дуже гарно і ретельно, як ви бачите, засипається сухою дезінфекцією. Уже, в принципі, більше 2 років я користуюсь дезінфекцією від ЗВК, і той же самий Йодоклін, і Клінасан. Він себе дуже-дуже гарно показує, підсушує підлогу. Дуже гарний якби запах у свинарнику стоїть після оцієї от обробочки. Буквально там 100 грам на метр квадратний, рукою все засипаємо і вже потім поміщаємо нашу свинку. Якраз що стосується поміщення свиноматки у станок для опоросу, роблю це мінімум за 5-7 днів до опоросу, тому що і контролювати саму свинку набагато краще і набагато легше. Ну і дуже-дуже часто таке буває, що от якраз от безпосередньо первідки вони, ну, не виношують весь строк оцей 114 днів. Буває таке, що і за день, і за два свинки поросяться, тому для того, щоб в якійсь мірі і себе, і поросяток убезпечувати, заганяємо нашу свинку за 5-7 днів до опоросу у фіксований станок, ну і вже потім якби приймаємо певні міри для того, щоб контролювати свинку там за 2, за 3 дні взагалі можна і інфракрасну лампочку включити. В задній частині, де в нас знаходиться свинка, підстилаю соломки, у гніздечку, яке буде трішечки пізніше сформоване і утворене, також накидаю туди соломки. Ну, тобто повний такий підготовчий процес відбувається. Товариство, що стосується цін на зерно, тому що ми разом з вами регулярно обговорюємо ціни на живу вагу. Я вам розповідаю все в найменших подробицях про свій регіон і район. Те ж саме стосується і маленьких поросяток. Так от хлопці запитують, що у нас безпосередньо зараз на початок року 24-го відбувається із цінами на зерно. Багато там питань ставили в коментарях з приводу висівок, тому що, ну, безпосередньо для свиноматок дуже-дуже необхідний інгредієнт. Значить, приблизно місяці півтори тому купував висівки із розвантаженням, із доставкою, вони вийшли мені 3 гривні за кілограм.
Що стосується
Кукурудзи, як ви бачите, зовсім трішечки у нас її залишилося, але ми в раціон її обов'язково застосовуємо і використовуємо. Хоч зараз можна взяти її по 4 гривні із сушки. Що стосується пшениці, від 4,50 до 5,50 можна абсолютно безпроблемно зараз купити пшеницю.
сушки. Отакий от
Горох, а точніше його відходи, купували також буквально нещодавно по 5,50. Фасовані в такі 20-кілограмові мішечки в, можна так сказати, центрі нашого міста, місто Конотоп.
Що стосується
Стосується ячменю, то нема його. Не в оголошеннях, навіть ради цікавості заходив і цікавився в тому ж самому OLX, в нашому, ну, поблизу. Я не шукаю там за 150-200 кілометрів, мене цікавить безпосередньо там 20-30 кілометрів, не більше. Так от, ячменю ніде немає. О, котик ловить мишок. Це дуже добре. Ніде ячменю немає, але, слава Богу, ми його купили ще в період жнив, тому ми з ячменем. До речі, пишіть у коментарях ціни на зерно у ваших районах і регіонах. Буду вам дуже і дуже вдячний. Наступне, чим зараз будемо займатися, якраз от будемо готувати комбікорми для різних вікових груп наших свинок. Значить, запускаємо зернодробілочку і готуємо комбікорм. Комбікорм буде виготовлятися саме для ремонтних свинок, ось залишок його залишився, і для наших супоросних свинок. На тій неділі якраз от комбікорм, який зараз будемо використовувати для поросяток, яких відлучили, стартовий, виготовлено і загранульовано. Стартовий виготовляю на базі БМВД. Ну а зараз зробимо такий певний запасик комбікормів для того, щоб якраз от на вихідних не довелось мені цим займатися, тому що якраз от так складаються обставини, що більше всього на вихідних я і займаюся виготовленням комбікорму. Так що запускаємо нашу зернодробілочку і приступаємо до подріблення зерна. Так, змішали і вивантажили комбікорм для наших супоросних свинок. Отаку він консистенцію має. Ну і зараз швиденько виготовимо комбікорм для наших ремонтних свинок і для свинок, які вже на завершальній фазі відгодівлі. Льоліки-боліки в шоці, мамку забрали. Да. Що стосується ремонтного поголів'я, ну і безпосередньо ремонтних свинок, буквально на декілька хвилинок зупинюся і на них, тому що багато питань з'являється з приводу того, в який саме період свинка приходить в охоту, в який період свинку можна запліднювати. Мова йде безпосередньо про ремонтний молодняк, ремонтне поголів'я тих свинок, які ще ні разу в запліднення не йшли. Дивіться, товариство, в нашому випадку безпосередньо цим от екземпляром виповнюється трішечки більше, ніж 5,5 місяців, і минулої неділі вони були оброблені перший раз вакциною від парвовірусної інфекції. Що ми зараз спостерігаємо? Наші дівчатка поступово, поступово, але можна так сказати, не хочуть повертатися. Та, в принципі, зараз, навіть якщо я і буду заходити, вони будуть ну як, звертати увагу на мене. Можливо, о, по цій дівчинці видно. Як ви бачите, органи статеві, по них також можна Можна так сказати, виявляти і робити висновок того, що наші дівчатка потихеньку, потихеньку, але дозрівають, можна так сказати, ну, доростають до фізіологічної і фізичної статевої зрілості. З приводу того, коли можна і коли бажано би запліднювати ремонтне поголів'я. Друзі, як книжка пише, ремонтне поголів'я набуває статевої зрілості в період 7,5-8 місяців. Ну, от як ви бачите, зараз явно видно, органи статеві трішечки-трішечки так в період дозрівання вони збільшуються в розмірах, підпухають, але це ще не охота. В охоту, дай Бог, вони в нас якраз і будуть приходити, ну, я думаю, 2,5-3 недільки, ну, на протязі місяця. Але якщо говорити от про запліднення, то я би радив і я проводжу запліднення не раніше, ніж у 6,5-7 місяців, тому що ну, поспіх він ніде до добра не приводить. Свинка може, звичайно, приходити в охоту і в період до 6 місяців, 5,5-6 місяців, але ну, я вважаю, що таких свинок ні в якому разі запліднювати не можна. Організм у них ще доволі слабенький, ви заплідните, ну і на виході отримаєте там троє-четверо поросяток, те, якби, на що ви абсолютно не очікуєте. Ну, отже, знову ж таки, повторююсь, в період 6,5-7 місяців, якщо ваша свинка приходить в охоту, перше запліднення пропускаємо, першу охоту пропускаємо, ну а під час другої охоти можна вже абсолютно без ніякої проблем запліднювати ваших дівчаток. У нашому ж випадку недільку назад ми прокололи їм перший раз вакцину від парвовірусної інфекції. Ще через недільку буде проведена ревакцинація. Дочекаємось, дай Бог, що наші свинки будуть приходити в охоту, пропускаємо першу охоту, ну і вже тоді вони у нас підуть в процес запліднення. Ну а зараз будемо приділяти максимальну увагу поросяткам, яких відлучаємо, тому що це ще ті ігрища якраз от і танці з бубнами, щоб перевести оцю от малечу безпроблемно на комбікорм, без діарей, без ускладнень, так що будемо приділяти максимальну увагу. Так що, товариство, працюємо маленькими кроками, не поспішаючи, але потихеньку рухаємось тільки вперед. Всім хочу подякувати за увагу. Ще буду більше вдячний, якщо підтримаєте нас вподобаєчкою і коментарем. Ну і обов'язково ставте всі питання, які вас будуть цікавити. З превеликим задоволенням будемо відповідати на них. До нових зустрічей, дякую за увагу.